Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Божа велика сила. Суддів 7:9. І сказав до нього Господь: устань, зійди до табору, бо я дав його в руку твою. У березні 1945 року армія «Привид» допомогла американським військам форсувати річку Рейн, надавши союзникам життєво важливу базу для операцій на Західному фронті Другої світової війни. Солдати були реальними людьми, а не примарами. Але цього разу команда з 1100 чоловік імітувала присутність 30 тисяч чоловік, використовуючи надувні танки-приманки, а також програваючи через динаміки звукові ефекти руху військ і транспортних засобів. Відносно невелика кількість воїнів змусила ворога думати, що наступає велика сила. Мідіанітяни та їхні союзники також тремтіли перед крихітною армією, яка з'явилася вночі. Гедеон, суддя, пророк і воєначальник Ізраїлю, був використаний Богом, щоб зробити його крихітне військо джерелом жаху для ворога. Ізраїльтяни також використали звукові ефекти, сурми, розбиті глиняні глечики, людські голоси і видимі об'єкти, палаючі смолоскипи, щоб змусити ворога, численного як сарана, повірити, що він зіткнувся з потужним противником. Тієї ночі Ізраїль переміг свого ворога з військом, яке за Божим повелінням скоротилося з 32 тисяч чоловік до 300. Чому? Тому що це дало зрозуміти, хто насправді виграв битву. Як Бог сказав Гедеону: «Я дав його в руку твою». Отже, шукаймо Бога і покладаймося лише на Його силу, бо Його сила здійснюється в нашій немочі. З якими великими ворогами чи викликами ви стикаєтесь? Як покладатися на Божу силу в протистоянні з ними? Помолимось. Дорогий Ісусе, допоможи віднайти Твою силу в моїй слабкості. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».